Так, у нас Пасха на носі і треба все почистити в хаті. Ось такі шви ми маємо до. До речі, коридор ми вже почистили вчора. Сьогодні беремося за справу за спальню і хочу вам показати, як ми будемо їх чистити. У нас є такий гарний засіб Шантеклер. Його ще називають у нас пітушок, він є плямовивідником, який продається, я думаю, в більшості магазинів, в більшості міст нашої країни. Ось так він виглядає. Багато хто його брав, і новий лайфхак такий: не лише чистити фари не можна або виводити пляму на одязі, а й прекрасно справляється із швами. Тому що вчора ввечері пробували такий лайфхак з інтернету, це кисневий порошок з Аврори, розчинили у кип'яткові, додали до лимонної кислоти, але чуда не сталося. Найбільше зайшов цей метод, просто бризкаємо на шви, беремо щіточку, у мене така ось з Аврори за 35 гривень, здається, і нею чудово все відмиваємо. Скажу одразу, якщо так як в нас шви не милися жодного разу від того, як ми зробили ремонт, це близько 3 років. Плитка чудова, це наш український бренд, виробник, місто Харків, Керамограніт. Вона є пориста, тому як би ви часто не мили поли, але все одно є грязь, і там, де ви ходите, постійно воно вбивається у шви і в самі пори даної плитки. Ось тут ми прийшли один раз, але це, як бачимо, замало, тому що досить така у нас є, воно в шви в'їдається прямо і потрібно проходити ще не один раз, але результат є, можете бачити, як видно на фото. Ось цей наш засіб. Чудовий, прекрасний, рекомендую однозначно, і наше до та після. Дякую.